Угу, дякую. У нас є ще 3 хвилини.
У меня в 10:30. Совещание совести.
Ладно.
Не было.
Ні.
Не вызывали.
Можна
Да, Да, я перезвоню, тоді скажу.
Дарина.
Да.
На
Чисто смех.
Почекайте.
Що, всі є, хто годину?
Еще пришел. Сейчас еще
Зараз у нас є одна хвилина.
Татьяна, я только вам звоню.
Ну я тут, я же не вижу.
Мы все вместе
Естественно.
Я.
Нет,
Я поэтому вообще почти не
Утрирую.
Шмих.
Куда идешь?
Зараз він принесе.
Это я документ.
Дякую.
Да. Угу. Починай.
Починаємо?
Зараз почекаємо, Лана Івановна попросила.
Але Юріївна сказала починати.
Просто почитати.
А, почекати.
Ні, починайте.
По-моєму, да. Почитати?
Починайте, так.
Почитати чи почитати?
Починайте.
Почитайте і починайте.
Так, давайте будемо починати. Так, колеги, у нас комісія кворум є. Прошу, хто за початок роботи? Прошу голосувати. Одноголосно. Перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Хвилину мовчання. Прошу сідати. Шановні депутати та присутні, прошу виступати та задавати питання державною мовою. У нас на порядку денному 4 питання. Хто за порядок денний за основу та в цілому? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Перше питання. Про затвердження положення про почесного громадянина Чорноморської міської територіальної громади. Прошу, Ілля Володимирович.
Так, шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься питання про затвердження положення про почесного громадянина Чорноморської міської територіальної громади. Діюче положення, яким зараз керується міська рада при наданні цього звання, було прийнято ще у 2013 році. Воно, так скажемо, морально застаріло. Нове положення вносить суттєві зміни у порядок голосування, про склад комісії, тобто щодо порядку голосування тепер право голосувати надається мешканцям нашої громади, ініціативній групі. Для цього необхідно зібрати 150 підписів. Також вносяться зміни до складу комісії з розгляду клопотань. До складу входить міський голова, секретар ради, голови або заступники голів фракцій та груп депутатських, а також можуть війти, якщо подадуть такі заяви, два позафракційних депутати. Також є зміни щодо пільг почесним громадянам. Перше, це зміни щодо оплати житлово-комунальних послуг. Діюче положення це 100% в незалежності від того, скільки Використав почесний громадянин комунальних послуг, зараз це пропонується 100% в межах соціальних норм. Також положенням передбачається, що якщо почесний громадянин, його вдова, вдівець мають право на ці пільги житлово-комунальних послуг відповідно до інших законодавчих актів, то отримують таку пільгу відповідно до цих законодавчих актів, тобто з державного бюджету України. Такі пільги передбачені різним категоріям громадян. За своєю сумою це різні, тобто це може бути 100%, 75, 50. Ну, такі основні зміни. Тобто передбачається, крім пільг за житлово-комунальні послуги, це три мінімальні заробітні плати до ювілейних дат, ну і у разі смерті почесного громадянина до 20 тисяч гривень на його поховання. Також пропонується змінити атрибутику почесного громадянина. Ну, ці питання, в принципі, неодноразово обговорювалися також з депутатами.
Ну, найголовніше це кандидати, так?
Так, звісно, ну, діюче положення, воно ж морально застаріло, ну, чи, ну, враховуючи ситуацію війну, всі ми знаємо, що у нас є чимало загиблих, ми чітко прописуємо, ну, пропонується положення прописати, що можемо давати посмертно. Два почесних громадянина на рік присвоюються до Дня міста, але якщо це загиблий захисник чи захисниця, то це буде відбуватися протягом року.
Так.
Надійшло клопотання, комісія протягом 10 робочих днів зібралася, розглянула, ну, рекомендувала міській раді затвердити. Далі це питання виноситься проект рішення про затвердження на вашу комісію з подальшим винесенням на засідання міської ради.
А оця пільга в який розмір пільги це складає?
Якщо почесний громадянин, да, ну, просто мешканець видатний нашого міста, то розмір пільги 100% у межах соціальних норм.
Що мається на увазі соціальне?
В межах соціальних норм законодавчо затверджена межа споживання. Якщо це вода, наприклад, то це 2,4 куби на особу. Якщо це квартплата, то це 10 квадратних метрів на особу плюс 31 квадратний метр на сім'ю, це для квартирної плати та опалення. Для газу є своя норма в залежності від того, центральне газопостачання, опалення чи газова плита, газова колонка, там є свої норми і індекси. Споживання електроенергії в межах 170 кВт на місяць, в межах цих норм.
Мгм. А там тим, кому положена державна пільга.
Ну, у них такі ж соціальні норми, це законодавчо встановлена соціальна норма. Ми до них прив'язали, щоб не видумувати нічого свого, як діє все в законі.
Дійсно, житловий послуг не було, да? Ні, не було.
Якщо почесний громадянин буде із числа учасників бойових дій, то його 75% він отримує пільгу.
Я кажу, це внос, я кажу, не було його. На англійському пандусу на цільовому перепаркування
Якщо почесний громадянин буде із числа особ з інвалідністю внаслідок війни, то там 100% пільга. Якщо це буде сім'я загиблого захисника захисниці, то це 50% пільга.
Тетяна Івановна, а там де 75, то 25 ми будемо доплачувати?
Ні, буде платити пільгу держава. Відносно законодавства має громадянин отримати тільки одну виплату за його вибором.
Держава.
Тобто в почесного громадянина буде вибір, яку пільгу він буде отримувати.
Зрозуміло.
Має вибрати.
Питання, колеги.
Немає.
Ви вивчали це питання, не раз обговорювали це. Тоді прошу рекомендувати Чорноморській міській раді затвердити положення про почесного громадянина міста Чорноморська. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Проти, утримався? Нема. Друге питання. Про внесення змін до міської цільової програми соціального захисту та надання соціальних послуг населенню Чорноморської міської територіальної громади на 21-25 роки. Затверджене рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 24.12.2020 номер 16/8 зі змінами. Прошу, Тетяна Івановна.
Ну, внесуться зміни до програми відповідно до положення. Тобто прибираються ті пункти, які вже не існують в положенні, і вистраюються ті пункти залишаються, які відображені в новому положенні.
Зрозуміло. Питання є, колеги?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Проти, утримався, нема. Третє питання. Внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 28.11.2023 номер 497/8 про затвердження плану діяльності Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області з підготовки проєктів регуляторних актів на 2024 рік зі змінами. Прошу.
Доброго дня. Пропонується внесення змін до рішення розробки регуляторних актів на 24 рік у зв'язку з тим, що у нас склалася така ситуація. У нас є рішення суду Адміністративної колегії Південного обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України від 17.08.2023 про порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Наші юристи подавали апеляцію, подавали ще в суд, але не відбили це питання, тому це рішення нам дає <clears throat> вказівки внести зміни до рішення Чорноморської міської ради від 26.06.2019 номер 444 7 про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку на території Чорноморської міської ради. В частині виключено з додатку 2 перелік пільг для фізичних і юридичних осіб, наданих відповідно до пункту 284/1 Податкового кодексу. Це мається на увазі, що комунальні підприємства, які мають в оренді землю, вони до сьогодення у них була пільга 100%. Вони не платили за землю.
Угу.
Вони відміняють нам це рішення, і нам тепер треба розробити новий регуляторний акт, точніше не нам, а управлінню комунальної власності та земельних відносин, і убрати цю пільгу для комунальних підприємств, тому що вони вважають, що це мішає бути здоровою конкуренцією. До цього це рішення було, коли давали таку пільгу комунальне підприємство, так як фінансується з місцевого бюджету частково, то щоб не ганяти гроші туди-сюди, з місцевого бюджету ми даємо комунальним підприємствам, комунальні підприємства дають нам.
Так, зрозуміло.
Тому на сьогодення нам треба вносити зміни согласно цього рішення суду.
А чого юристів нема?
Запрошували.
А положення з 2019 року?
Вони дали нам лист. Да.
Тобто, виходить, що наше комунальне підприємство буде платити податок, той, який він раніше не платив.
Ні. Да. Да.
Додатково.
Приблизно можу надати, от мені сьогодні земельний відділ надав таку табличку, але це розрахунок приблизний. Ми ще вони будуть розробляти повністю, просчитувати все, то якщо ми будемо обирати цю пільгу, то 7 700 мільйонів гривень нам треба буде платити за землю.
Комунальним підприємством.
Да. Це МЖКХ, це Чорноморськтеплоенерго, водоканал, аквапарк, Палац спорту «Юність», Радуга, БТІ, Чорноморська лікарня.
Майно гроші землі. Гроші землі.
Тобто це додатково ляже розходами на бюджет наш, я так розумію.
Ну, на комунальне підприємство ляже.
Ну, він ляже, как би, це не розход. Получається, що комунальне підприємство будуть, ми будемо давати комунальне підприємство, вони будуть давати нам.
Ну ми ж получили.
Це буде опять кругооборот.
Ну, це за умови, якщо комунальне підприємство не знайде свої гроші.
Да. А так як у нас всі комунальні підприємства зараз,
Не знаходять гроші.
Збиткові?
То гроші надавати будуть.
ну, дивіться.
Мені не подобається, чесно говоря, такий ход дій.
Ну, ми нічого не можемо.
А суд нас зобов'язав, да? Тут більше ніяких інстанцій ми обжалувати не можемо.
Да. Ні.
Вирішено.
Вони подавали, от у мене є письмо наших юристів, коли вони подавали нам це. Вони, якщо можна, я почитаю, да? Вони направляють нам копію рішення. Вище зазначене рішення було оскаржено Чорноморською міською радою Одеської до Господарського суду Одеської області. Рішенням Господарського суду Одеської області від 27.11.23 по справі у задоволенні позову, тому що ми не хочемо відміняти це.
Ну, да.
Вони його відміняють. Про порушення законодавства про захист економічної конкуренції було відмінено. Тому нам приходиться робити такі зміни.
Апеляційну інстанцію? Чи це апеляційну інстанцію?
Да.
Господарський апеляційний суд?
Не скажу вам точно сейчас.
Ілля Володимирович, ну позови тих юристів.
Йдуть.
Все, юрист немає взагалі.
Працювали, працювали, мінус 7,8 мільйонів отримали. Як це так? Ми ж раніше нічого не платили. Це біг по кругу, виходить, цих коштів.
Да? Да?
А в будь-якому випадку нам прийдеться з бюджету спочатку виділяти, вони будуть платити. Олена Юріївна, як це розуміти? Я не розумію.
Щодо чого, Владислав Миколайович?
Третє питання.
Третє питання.
Це питання щодо внесення змін, да, щодо пільг комунальним
Пільги комунального підприємства.
По землі.
підприємствам на земельну ділянку.
Ну, це антимонопольний комітет так вирішив.
Зараз.
Є рішення. У 2019 році було прийнято Радою рішення. Ніхто не вважав це порушенням. Чомусь антимонопольний комітет.
А в інших громадах теж так відбувається?
Я не скажу.
Ні, ну, апеляційна інстанція апеляційний господарський суд.
Юристів немає, не зрозуміло мені.
Пільги апеляційна інстанція не пройшла.
А що немає нікого взагалі з юристів?
Они прошли.
Візьмемо.
Они получили.
Отказ, подали апелляцию.
Да.
Добрий день, ми вас чекаємо. Поясніть нам, будь ласка, не можемо розібрати третє питання. Як юристи нічого не виграли в суді? Як це зрозуміти? Мінус 7,7 мільйонів ми сьогодні отримуємо.
Ні, це не сьогодні, це з 25-го року.
Чому нічого не виграли? Добра судова практика. Всі наші позови, які ми подаємо про стягнення коштів за те, що не сплачується орендна плата за землю, за користування землею без правовстановлюючих документів, всі позови задовольняються.
Ні, це по землі.
Ми маємо землі.
Що податок пільгу відміняється.
А чому пільг? Ну, таке законодавство. Антимонопольний комітет прийняв рішення, сказали, що ми не мали підстав давати комунальним підприємствам таку пільгу. І такі рішення приймаються, ну, по всій Україні.
Тобто є, да, такі аналоги?
Славік, можна
Це не прецедентна пана лише, це, ну, такі рішення приймаються по всій країні.
правильно я розумію, що було в 2019 році прийнято це рішення про звільнення комунальних підприємств, тому що це кругообіг коштів бюджету був, по суті. Тобто вони платять також у бюджет, і знову ж таки, тобто і ради того, щоб цього не робити, було прийнято рішення про звільнення.
Так. Так.
І це не втрати, це, по суті, це бюджет платить в бюджет.
І на той час, у 2019 році, ми коли готували це рішення, профільна служба управління комунальної власності погоджувала це рішення з антимонопольним комітетом. Через три, там, в 2023 році антимонопольний комітет зайняв іншу позицію, сказав, що таким рішенням ми надаємо пільги нашим комунальним підприємствам, нарушаємо антимонопольне законодавство, антимонопольну конкуренцію. І винес подання, яке ми не змогли оскаржити. І такі рішення приймаються по всій Україні.
Зрозуміло. Питання є, колеги? Хто за третє питання? Прошу голосувати.
Ну, це про внесення змін, поэтому давайте примем.
Це тільки план, це не рішення.
Це тільки план регуляторної політики.
Тільки план.
Це по закону про державну регуляторну службу. О том, що це регуляторний акт. Якщо в план не внесено цей проект рішення і не розроблений регуляторний акт, вони не можуть приймати, ми не можемо ці рішення приймати на сесії.
Зрозуміло, зрозуміло.
А нараховувати ми будемо з моменту прийняття рішення.
Дивіться, ні.
Ні, з 25-го.
Це тільки план.
Угу.
Вони розробляють по податкам до 15 липня
Ні, це я зрозуміла, план.
А наступний рік?
цього року ми на наступний рік.
Наступний рік.
Угу.
Зараз ми приймемо план, потім земельне управління земельних відносин розробить цей проект і потім буде виноситися на сесію.
Прорахують. Зрозуміло. Колеги, хто за третє питання? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Четверте питання. Про затвердження положення про управління освіти Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області в новій редакції. Прошу вас.
Да, доброго дня, шановні члени комісії. Виносимо на розгляд внесення змін положення про управління освіти, яке покликано унормувати формулювання, відповідно привести їх у відповідність до закону України про службу в органах місцевого самоврядування та враховуючи типову професійні кваліфікаційні характеристики посадових осіб місцевого самоврядування, затверджено Національним агентством України з питань державної служби від 07.11.2019 номер 203-19. А саме визначити, що особа, яка приймається на посаду начальника управління освіти Чорноморської міської ради, повинна відповідати вимогам, визначеним чинним законодавством України, а саме така вимога: начальник самостійного управління відділу, вища освіта не нижче ступеня магістра, спеціаліста, вільне володіння державною мовою, стаж роботи на службі в органах місцевого самоврядування на посадах державної служби або досвід роботи на керівних посадах підприємств, установ та організацій державної форм власності не менше 2 років.
Зрозуміло. Питання, колеги.
Нема питань.
Колеги, я читав, вивчав це питання. У нас є погоджувальний лист, підписаний заступниками, секретарем, начальником юридичного відділу. Я вважаю, коли такі поважні особи підписали, ми тут не можемо заперечувати і давайте будемо працювати далі. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Проти, утримались. Колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за працю. Доброго дня.
Дякую.